Всім привіт! Вітаю знову вас в себе на каналі. Сьогодні буде таке коротеньке, напевно, відео. Я сьогодні на своїй машині, на своєму Пассаті вирішив помити мотор. Покажу, який він буде до, потім покажу, який він буде після. І також в кінці ми його законсервуємо. Зараз покажу, який в мене мотор зараз. Ось так він виглядає. Все грязне, де-не-де було масло. Це перший етап. Заливаємо хімією для дисків. Сама така наймоцніша хімія. І добре щіткою вимиваємо. Камера у нас сіла, знімаю на свій телефон. Запшикуємо консервантом.
Запшикали. Зараз чекаємо, поки висохне. І побачимо вже кінцевий результат. Прийшов я в гараж взяти ось такі штучки. Ми помили мотор і будемо міняти всі шпильки, які там є. Міняти шпильки, і заодно тут йдуть вони з заглушками під кришку. Тобто все у нас буде як по заводу. Тож зараз чекаємо, поки висохне хімія, поставимо нові шпильки, закриємо все, і я вам зніму, покажу, як вийшов у нас мотор. Ось так вийшов мотор у нас, там ще сохне. Ось так вийшов.
Вже наступний ранок. Ось так виглядає мотор зараз.
Як ви побачили, ось так у нас вийшов мотор. Напишіть в коментарях, чи потрібно було мити, чи ні, чи краще стало, чи ні. Чекаю ваші коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам не тяжко, а для мене це просто мотивація, щоб приносити вам задоволення за переглядом моїх відео. Дякую, що були зі мною. Гарного вам настрою. До побачення, до нових відео.